Друзі, вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом вафель з курячої печінки. Вафлі виходять м'які та смачні, мені особисто дуже сподобались. А вас попрошу поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Підготувала пів кілограма курячої печінки, одна середня цибулина та один зубчик часнику. Усі ці ІНГРЕДІЄНТИ можна пропустити або через м'ясорубку, або перебити блендером, як це зробила я. Готову перебиту печінкову масу перекладаю в суху миску. Сюди ж додаю 2 курячих яйця, 1 чайна ложка солі, 5-6 столових ложок борошна. Я ще сюди додала пів чайної ложки розпушувача. Перемішую ретельно цю всю печінкову суміш, щоб не було грудочок. Добре розігріту електровафельницю я змастила рафінованою олією і лише тоді починаю викладати печінкове тісто. Просмажую приблизно по 3-4 хвилини, але це все залежить від вашої електровафельниці. Готові печінкові вафлі перекладаю у тарілку. Дивіться, які вони виходять. Хоча я їх і готувала вперше, але вони мені дуже сподобались. Печінкові вафлі готові. Друзі, якщо вам сподобався мій рецепт, будь ласка, не забудьте пролайкувати та підписатися на мій канал. Вам бажаю гарного дня!